Друзі, салам аламірі! Сьогодні я буду робити обзор своїх речей. Ну, я знаю, це відео буде не таким уж популярним. Ну ладно, все одно. Це лабуба моєї молодшої сестри. Це не моя якась штука, ну круто, полуницею пахнеть. Це мій зошит смерті, я щоб понапугати первокласників у школі. Це мій зошит Grand IT. Я дуже советую програмувати там. Бо там класно, якщо ти українець. Це мої машинки дитинства. Я з татом грав в них, хто бистріше. Ось цей флаг не коментуйте, бо це якийсь ідіотизм. Це мій прапор Вірменії. Ну, класний прапор, він за Україну. Це мій ноутбук, це моя мишка від ноутбука, а це мій джойстик. Це мій джойстик від Xbox, який у нас телевізор на кухні. Це той, який у мене ось в цій кімнаті. Ці джойстики від тої приставки. Це моє Денді. Воно зараз не включається, тому що я її забув на зарядку поставити. А ні, включилося. Тут є вибір. Китайський, іспанський, англійський або російський. На жаль, то, що немає українського або вірменського. Ну, або німецького, тому що Німеччина нам більше всього дає зброю, там гарна економіка і класні машини, і красиві міста. Це джойстики від Денді. Ось перший, ось другий. Один із них можна тільки підключити. Це мій планшет. Моя улюблена гра там Диктатор No Peace. Це я TikTok тут дивлюсь. Вот Диктатор No Peace. Вот, я граю за Саудівську Аравію, я захватив Ємен, тому що там слабка армія. Бо я просто боюсь з іншими країнами конфліктувати. Хоч у мене сильна армія, але я боюсь загубити свою сильну армію. А ось тут моя секретна лабуба, яка пахне кавуном, у неї різнокольорові очі і різнокольорові зуби. Це мій перший ньорф. Це пулі від нього, це мій синій ньорф. І ось цей червоний. Ось це обзор моїх речей.